Нагадаємо, що справа від кутового, перехоплення у харків'ян, небезпечна контратака 2 в 1. Дмитро Крюков, удар і гол! Харків'яни виходять вперед. Ось так кутовий біля воріт гостей завершився контратакою харків'ян і голом. Голом відзначився номер 19 Дмитро 7 Суми. Ну і ось стартовий. Зараз який момент Євген Ланко класно викотив. Сказав, бажаю тобі як можна більше забивати. Будемо сподіватися, що Едуард відповідають своєю атакою рівняни. Михайло Волянюк скидає під удар свою атаку. Розпочинають. Хороший шанс для Михайла Волянюка, але у нашому поєдинку, але поки що не так багато забитих м'ячів. А зараз дуже який летів просто в нього. Кутовий для рівнян і гол! Владислав Сорокін зрівнює рахунок на 16-й хвилині нашого поєдинку. Прямолінійна ось така передача від Дмитра Скіпчика і Владислав. Дуже технічний футзаліст Давид Калашник. Тут Михайло Волянюк дозволив себе. Волянюк і що? Максим Малиновський по свистку, так. 4 секунди, 2 секунди. Удар Михайла Волянюка і це гол! За секунду до завершення першого тайму, можливо, трошки більше. 2-1 вперед виходять рівняни. Ну, беземоційно якось на це реагувати неможливо. Дуже довго тримав Дмитро Дяченко. Дуже небезпечний був момент. Зараз момент у рівняни. Гол! 3-1. Передача на вістря від Дмитра Скіпчика. Там у ролі стовпа зіграв Михайло Волянюк. Віддав передачу на Максима Малиновського. Той пробивав, і мені здається, друзі, ми всі вдячні захисникам України, силам оборони України, Володимира Кручка. І ось саме за це поставили фол арбітри. Едуард Нагорний тим часом хороша атака. Євген Калашник, Сиротенко. Є у нього простір для удару. Це... Чи буде удар? Сиротенко на Малюка. В того є можливість для удару. Дяченко рятує після ось цю можливість для удару. Шукають вільного гравця. І зараз знаходять цю можливість Ігор Ного. Проти Нагорного у підкаті грає Сорокін. Малиновський фактично чистий вихід 1 на 1.
Топчій. Передача на Малюка, і що там не було? Не було забитого м'яча. Там рикошетом від обличчя лінію воріт і вилетів в поле. Здається, перед тим м'яч на м'яч Данило Сиротенко. І контратака для рівнян. Тут Едуард Волков. Ось Топчій, але невлучно. Дмитро Дяченко. Вкидання. І Максим Малиновський. Ну порожній швед. Помиляється. І що? У порожні ворота б'є Владислав Сорокін. Харків не пропускає голів. На щастя для Харкова, звісно. Топчій на Малюка, але Малюк був не готовий до такого повороту подій. Владислав Сорокін потрібно грати надійно, холоднокровно і рятувати команду. Поволоцький зараз на
Це гра першої ліги між командами «Кардинал 2 Авангард» ДЮСШ 4.